Добрий день, друзі! Е, Сьогодні розберемо е, детально, куди краще вложувати е, свої гроші. Значить, ми розберемо на прикладі українського банку ПриватБанк і ринок Форекс. Значить, ПриватБанк, він, тобто активи його, якби, ну, гроші беруться з вкладчиків, тобто, ну, тобто заробляє банк на тому, що люди беруть в кредит. От, люди заробляють на тому, що вони ложать на депозит, що вони відкривають там золоті рахунки, тобто можна відкрити, ну, купити там, допустим, золото і потім почекати, коли воно виросте в ціні, і потім його продати. От, тобто можна ще купити страховку. Ну, там дуже багато різних всяких, якби, треба просто зайти на сайт, розібратися. От. Не будемо то сильно вникати, хто хоче, там собі потім розбереться. Значить, Форекс заробляє гроші на тому, що тобто трейдери, вони торгують валютою, от як бачите, графік йде вверх-вниз. От, і треба вгадати, тобто відносно там гривня до долара чи долар до рубля, от, йде, йде вверх або вниз. Тобто ви повинні, якби керуючись там певними аналізами, графіками і якби, ну, передбачити, куди піде якби валюта. Якщо вона піде вверх і ви поставили, ну, тобто купили валюту, а потім там за деякий час продали, ну, і вона пішла вверх, відповідно подорожчала, то ви заробите там якусь суму грошей. От. А якщо вона піде навпаки вниз, то ви, відповідно, ну, якби продасте ту валюту куплену, але, відповідно, і втратите, тому що продали по, по ціні менше, ніж купили. Значить, ми зараз зайдемо на сайт ПриватБанку. От, як ми бачимо, я спеціально відкрив два рахунки по депозиту, тобто місяць назад, от шістнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року я положив на рахунок тридцять гривень. І е, за цей час, тобто разом я положив шістдесят гривень, от як бачите, е, було тридцять е, гривень і тобто сорок копійок от, е, було начислено. Е, тобто ви бачите, ставка дев'ятнадцять відсотків річних. Тобто якщо ви, якщо ми візьмемо, допустимо, калькулятор і тридцять Ми поділимо на сто і помножимо на дев'ятнадцять, то ми получимо чистого прибутку, тобто за цілий рік п'ять гривень, п'ять, п'ять гривень сімдесят копійок. Тобто ми, ми додаємо, даємо тих тридцять гривень, що я положив. Тобто в кінці року ми будемо мати тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Ну, це якби сума маленька, просто на прикладі, щоб, ну, переконатися, як, як все, все працює. От, е, тобто ви получаєте начислення кожен місяць. От, дев'ятнадцять відсотків річних. Тобто, якщо ми візьмемо, от, якщо ми візьмемо дванадцять е, місяців, е, тобто, не, зараз секунду, дев'ятнадцять відсотків ми поділимо на дванадцять місяців, ми получимо півтора відсотки кожного місяця. Тобто півтора відсотки ми получаємо зі свого вкладу. От. Е, тобто е, тридцять гривень е, кожного місяця по півтора відсотка, це буде, це буде, це буде, це буде зараз поділити на сто, помножити на один і п'ять. Ой. Це буде сорок п'ять копійок. Ну от приблизно така суму, таку суму я получив. Тобто ми е, от, наступний вже місяць вже буде йти від цієї суми, від тридцять, від тридцяти гривень сорок копійок, так як йде капіталізація. Тобто я цих сорок копійок не зняв, не розтратив, вони додались до основної суми. От, це такий от, якби, по депозиту. Далі ми, тобто, запам'ятали дев'ятнадцять, в деяких можна так, відкрити депозит, наприклад, візьмемо, деколи можна от відкривати, от двадцять три, як бачите, є. От. Але е, получаєте виплату е, щомісячно. От, наприклад, щоб получати, допустим, е, візьмемо, нехай візьмемо, е, де ж тут калькулятор десь був внизу. Ну, тут треба просто подивитися, ознайомитися. Дуже все інтересно. От, для себе просто якби порахувати. Тобто дев'ятнадцять відсотків річних. От. І е, ще є такий нюанс, як інфляція. Тобто інфляція з'їдає наші гроші. Якщо, допустим, е, бензин був по двадцять гривень, чи по п'ятнадцять, от, а інфляція, ну, інфляція там Після от як в такої ситуації, як в Україні, інфляція, ці гроші втрачають в ціні, тобто їх, щоб купити той же літр бензину, їх треба вже не двадцять гривень буде, а тридцять п'ять. От, відповідно, якщо буде інфляція двадцять відсотків річних, двадцять відсотків річних, а у вас будуть гроші на депозиті, то е, тоді ви, виходить, тільки один, один відсоток вкра-, втратите, ну, в грошах. Ну, але е, це краще, ніж тримати під, під подушкою гроші чи десь, е, чи десь просто, щоб на, на книжці вони у вас лежали там. От, це такий нюанс от, по ПриватБанку. Тобто, думаю, більше вже е, це з, е, з цим ознайомлені. От, але просто, щоб переконатися, це можна такі, такі провести. Так, зараз ми, тобто, по ПриватБанку розібрались. Значить, ми тепер подивимося по, по Форексі. Тобто є інвестиційні компанії, такі як, які займаються, тобто, торговлею валюти, тобто от Пантеон Фінанс, Форекс, Тренд, Альпарі. От. Є можливість інвестувати в індекси, в фонди і в ПАМ-рахунки. Тобто ПАМ-рахунки – це трейдер, який торгує валютою, ви доручаєте йому свою, свої гроші, і він ними торгує. Відповідно, щоб добре заробляти вам, трейдер має сам добре торгувати і, ну, на, на цьому ринку ну, бути досить давно і знати, як, як тут все, все зроблено. От. Тобто ви бачите, що це трейдер, він інвестує, от, тобто він якби всередині і е, свої гроші, ну, от, ну, управляючий, це той самий же трейдер, він інвестує гроші якби, ну, в ПАМ-рахунок, створює ПАМ-рахунок, і інвестори от, е, то, також інвестують. От, і е, з цими грошима він робить операції з валютою. От. І в залежності від того, е, скільки він е, зробить, скільки в нього буде дохідних, е, ну, скільки доходу вийде, е, е, ПАМ-система, вона ділить прибуток і, е, і, ну, і, то есть, якщо стався прибуток, е, то буде інвестором і прибуток, але якщо є убиток, то буде убиток. Тобто, скільки там, незалежно скільки відсотків, п'ять відсотків, то п'ять відсотків від суми, три відсотки, то три відсотки. От. І зараз ми розглянемо, на прикладі, візьмемо один якийсь ПАМ-рахунок. <clears throat> От. Як бачите, їх тут багато-багато. <clears throat> ПАМ-рахунки е, треба вибирати просто. Ну, то ми не, не зараз то не будемо говорити. Тобто, от, їх тут дуже багато. От, як бачите, е, беремо будь-який перший. Е, ПАМ-рахунок, е, тобто є ПАМ один, е, ПАМ два нуль і вже от е, тестують Пантеон Бета, тобто буде ПАМ три нуль. Тобто ПАМ, ПАМ два нуль він краще тим, що е, трейдер бере якби на себе більше відповідальності, тобто він е, захищає ваш, е, в, в, ваші гроші. Допустим, став, ставиться прибут, ну, е, як то сказати, диверсифікація, що більше там вісімдесят відсотків чи там дев'яносто відсотків він не може втратити. Тобто йому просто система, якщо він дійде до якоїсь точки, що, то він не, не зможе більше вже якби грошей. Тобто у нього буде, якщо не буде прибутку деякий час, то система йому не дасть злити всі гроші. От. <clears throat> Тут е, на Форексі, по-перше, так як в банку, е, вам говорять зразу, що тут є ризики, що ви можете втратити, і тут вам не, не обіцяють, що вам тут гроші, е, <clears throat> що вам тут гроші хтось, ну, якщо ви втратите, що вам тут повернуть, е, нічого в тому роді. То, так що ви ризикуєте на свій страх і ризик. На, на, на свій страх і ризик. <clears throat> От, вам зразу, як ви реєструєтесь, вам пише, що, <clears throat> що ви ознайомилися зі всіма ризиками. Тобто, якщо вам говорять, що завтра буде прибуток сім відсотків, то швидше всього, що сім не буде, тому що ринок, ринок Форекс він нестабільний, і якщо сьогодні було сім, то завтра може бути мінус п'ятдесят. От. Значить, беремо, допустим, на самий перший, ми його зараз відкриємо і просто проаналіз... проаналізуємо. От, тут все пише, всі деталі цього ПАМ-рахунку. От, наприклад, чотири неділі. Тобто ви вложуєте гроші і чотири неділі вони лежать там якби на іншому рахунку. От, і управляючий ними торгує. Тобто, от, тут пише все по-російськи. Нагорода управляючого п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо він наторгує, допустим, він з ваших грошей, от, отих сто доларів, що ви положите, тобто це мінімальна сума сто доларів. Якщо він зробить за місяць п'ять відсотків, то два з половиною відсотка це ваш прибуток. Тобто ділиться на п'ятдесят. два з половиною долара це ваші гроші.
От, е, як бачите, Максим. Названня по рахунку Максим. п'ятдесят тисяч управляючий, це його власні кошти. От, капітал, скільки? два мільйона сто шістдесят одна тисяча і інвестиції також два мільйона, тобто всього інвестицій, от інвестори ложать, ложать гроші, ложать на цей рахунок, от вже майже два з половиною мільйона. Так що варто цьому інвестору довірити на своїх, <clears throat> тобто максимальна просадка тридцять п'ять відсотків. Тобто якщо ви положили би сто доларів, то максимально, що би ви втратили, це тридцять п'ять доларів. От. Е, так, середньосрочна торговля. Значить, тут він зразу описує свою торгову стратегію, це е, він не агресивно, тобто середня торговля. Значить, ми дивимося доходність по місяцях. Грузить довго. Так, от беремо, допустим, беремо калькулятор, зараз будемо рахувати. От, як ми маємо тут. Раз, це перший місяць, нехай буде два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. От, оце закінчується цілий рік. два дев'яносто два це закінчується цілий рік. Значить, ми беремо калькулятор і рахуємо. два дев'яносто два додати тринадцять, двадцять два. Ми пропускаємо мінусову оцю от, потім ми її дорахуємо. Значить, ми додаємо дев'ятнадцять тридцять п'ять, додаємо два п'ятдесят п'ять, два п'ятдесят п'ять, додаємо дев'ять сімдесят шість, додаємо оцей от, ой, де то воно втікло, чотирнадцять п'ятдесят чотири, додаємо п'ятдесят двадцять сім, додаємо одинадцять сімдесят, додаємо п'ятнадцять п'ятдесят один, додаємо двадцять сім двадцять чотири, додаємо нуль цілих одинадцять сотих і віднімаємо оці от сім вісімдесят вісім дорівнює, і відняти сім вісімдесят вісім. Так, оце от чистий прибуток сто п'ятдесят дев'ять. Тобто він за рік зробив сто п'ятдесят дев'ять відсотків. Тепер ми що робимо? Ми е, ділимо це все на два. Тобто, е, тобто трейдер бере п'ятдесят відсотків. Дехто бере тридцять відсотків, дехто шістдесят відсотків, кожен по-різному. Ми ділимо це на два, ми получаємо відсотки, тобто сімдесят дев'ять відсотків, ну, можна сказати, вісімдесят відсотків. сімдесят дев'ять, ну нехай буде сімдесят дев'ять. Тобто от сімдесят дев'ять відсотків. От. І зараз ми е, так, це закриємо, відкриємо документ і подивимося. От. Ми маємо ПриватБанк, ПриватБанк і Форекс. Один рік і один рік. Тут буде двадцять відсотків. От, а тут нехай сімдесят дев'ять. Можна сказати, в чотири рази більше. От. Тепер пишемо, які плюси ми. Плюси, значить. Ой. Значить, плюси інвестування е, в ПриватБанку. Які плюси інвестування, е, в інвестування? Все законно. Тобто, все законно, все контролюється державою і, е, тобто ви е, добропорядочний, ну, скажімо так, громадянин, от, до вас не буде ніяких претензій. Тобто, от, в банку вам обіцяють, що в разі чого все буде повернуто. Хоча ми насправді знаємо, що якщо буде якась ситуація, так як було раніше, ніхто нічого нікому не поверне. От, е, ще які плюси? Е, зручно. Тобто можна е, положити на депозит, сидя вдома, от, е, собі за ноутбуком. Ну і, ну і в принципі все. Я, наприклад, більше плюсів не бачу. Якщо ви знайдете, знаєте ще якісь плюси, напишіть, мені буде цікаво. Значить, пишемо мінуси.
Ой, не вмію користуватися. То Excel. Значить, мінуси. Малі відсотки. Тобто відсотки е, хватає на те, щоб покривати інфляцію. В деяких випадках і, і то не завжди. Тобто практично е, банк бере у вас е, гроші, да? Ви нічого не заробляєте, а в результаті, коли бере, допустим, ваш сусід чи ваш друг під тридцять шість відсотків річних кредит, от, банк наживається е, то взагалі дурдом. тридцять шість відсотків річних. За границею там п'ять відсотків чи скільки максимально. Тобто дуже малі відсотки і які мінуси? Малі відсотки. Ну, наприклад, ну, особисто я банку не довіряю. Напишу, я просто недовіра. Тому що не можу йому довіряти, як це просто не знаю. Особисто я десь вложу інакше, тільки не в банку. Вот. Тобто я банку не довіряю. Ну от, ми розібрали, що по ПриватБанку хтось може е, знає ще, то мені буде також цікаво довідатися. Значить, е, Форекс, які плюси Форекс? Е, чотири, можливість в чотири-п'ять разів більше заробити. Тобто в чотири-п'ять. От. Тут вже якийсь дохід непоганий. Форекс, Форекс. Є можливість вибір, тобто ви можете вибрати, вибрати, куди вложувати, чи в фонди, чи в ПАМ-рахунки. Якщо ви хочете стопроцентно отримати, тобто є там консервативні портфелі, які там дають от по п'ятнадцять відсотків за, за три місяці, тобто річних там сорок п'ять відсотків виходить, вже, вже трошки більше, ніж банк. Вибір, то, тобто більший вибір, є у вас більше інструментів. От. Можливість робити диверсифікацію. Диверсифікація. Тобто ви вложите, от у вас є, допустим, капітал якийсь, допустим, у вас капітал тисячу доларів. Ви вложуєте, нехай навіть по сто, В, різ, в різних десять. От. В різних десять е, памрахунків, і вже ваші гроші, е, скажімо так, більш-менш захищені, ніж би ви положили, допустим, е, в банк, і е, коли прийде, допустим, дефолт, тоді е, все, все пропало. Так як було колись е, за Союзу. От. Е, навіть якщо, е, скажу вам, якщо, якщо, якщо дев'ять памрахунків, е, навіть один памрахунок е, ну, вийде в мінус, там, дасть вам мінус нехай п'ять відсотків, то ви не втратите там буквально якихось п'ять доларів. Чи п'ять, чи, чи там, ну скільки. От, сто доларів мінус п'ять відсотків, це сто доларів мінус п'ять відсотків, це буде <clears throat> це дорівнює дев'яносто п'ять, тобто ви втратите тільки п'ять доларів. Я, я рахую, що п'ять доларів це якби невелика сума, щоб на ній, ну, просто повчитися. От, е, Форекс. Диверсифікація. Е, вибір. Вибір великий. Так, що ще Форекс? Без, безплатне. Безплатна школа, скажімо так. Тобто є школа е, інвесторів, трейдерів, е, на ній можна е, ходити, вона безплатна. Якщо ви хочете додаткові знання, то це вже платно. Е, ну, які ще? Плюс е, можна почати інвестувати з десяти доларів. Тобто, що таке зараз десять доларів? Це двісті, двісті гривень. Або, е, або допустимо, з триста рублів. триста рублів це, це п'ять навіть доларів. Тобто ви берете десять доларів, вложуєте і вже можете собі там якийсь начальний капітал е, створювати. Я в попередньому відео розказував, що з десяти доларів положених, і якщо кожного місяця доложувати, то м, <clears throat> можна заробити мільйони, але через багато років. Той, хто вміє чекати і має силу волі, той, е, той заробить. От. Ну і які ще плюси? Плюси: можливість, е, не, неприв'язаність. Тобто ви не прив'язані до місця, а ви можете контролювати свої вклади, допустимо, там раз в мі-, раз в тиждень, якщо більше, е, раз там в два дня. Тобто виводити, заводити. От. Мінуси. Е, Мінуси, ну я не зустрів практично, я вже більше року інвестую, і які мінуси я зустрів? Мінуси це, е, це треба просто знати, е, як правильно вибирати компанії, тому що е, за ними можуть е, скриватись фінансові піраміди і е, можна втратити гроші. Значить, фінансові піраміди, пишу, тобто треба вміти їх е, відрізняти. І е, мінуси ще які, навіть не знаю, які мінуси. Та нема мінусів більше. Ну, в принципі, оце от. Чим відрізняється ПриватБанк от, від Форекса. Я думаю, що оці от мінуси, вони більше переважають, ніж оці, допустим. От. Так що я вложую і в ПриватБанк, і в Форекс. Але для того, щоб е, швидше досягнути своїх фінансових цілей, е, рекомендую вам е, вложувати в Форекс. Спочатку на е, консервативні портфелі, які приносять вам малий прибуток. От, і е, ви тим часом собі будете слідкувати, як розвиваються події на Форексі, і потім вже можете перейти до більш, е, більш інших стратегій. От, а на цьому будемо закінчувати. Всім дякую.